Представляємо гібрид ріпаку Кікер – середньостиглий гібрид селекції Лемпке із потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара та високою олійністю сорок сім цілих чотири десятих відсотка. Гібрид відзначається надзвичайною адаптивністю до пізніх строків сівби та швидким осіннім розвитком, що забезпечує впевнений старт навіть у стислі терміни. Кікер має дуже високу зимостійкість і посухостійкість. Завдяки потужній кореневій системі добре росте на важких ґрунтах і стабільно відновлює вегетацію навесні. Це ідеальний вибір для короткоротаційних сівозмін і умов із підвищеним ризиком стресів. Гібрид демонструє дуже високу стійкість до основних захворювань – фомозу, вертицильозу, склеротиніозу та альтернаріозу. Генетична стійкість забезпечується завдяки генам A P R тридцять сім і R L M S. Кікер також має високу здатність до адаптації та не схильний до витягування точки росту восени. Добре реагує на рістрегуляцію в фазі шести-восьми листків і придатний для нетривалого перестою. Рекомендований для вирощування у всіх агрокліматичних зонах України – на Поліссі, у лісостепу та степу. Кікер – це потужний гібрид для інтенсивних технологій і стабільного результату навіть за складних умов.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.